Храмове свято Різдва Пресвятої Богородиці в селі Нижній Вербіж Коломийського району цього року відзначають не двадцять першого, а восьмого вересня, згідно з новоюліанським календарем, який запровадила Православна церква України із вересня цього року, розповів Суспільному настоятель храму Василь Вепрук. Перед святковою літургією в церкві вісімнадцятого століття, яка охороняється ЮНЕСКО, отець Василь Вепрук відправляє всеношну службу. Прийшла на богослужіння жителька села Орися Любенко. Розповідає, не відчула зміни в церковному календарі.
Мені здається, що Бог народжується в будь-який день, в будь-який час, коли людина того хоче і відчуває. Матір Бога дає мені дуже велику благодать. Я взагалі всі свята, при, при, ну як сказати, відчуваю з великою благодаттю. А особливо Пресвятої Діви Марії, вона є особлива для нас, для мене, для моєї родини, для моєї сім'ї, для дітей, онуків.
Галина Угринчук, яка прийшла сьогодні до церкви з дітьми, розповідає, що кілька років тому храмове свято у селі Нижній Вербіж відзначали гучно і весело. А зараз війна, тому такого не буде. До нового церковного календаря, каже, звикне.
У зв'язку з останніми подіями, напевно, якщо більшість світу так, більшості світу так зручно, ну, може, воно і правильніше так. Святкувати особо не будемо, але ті родичі, які живуть за межами села, так на вечір приїду трошки на каву. Таке буде свято.
Іде сьогодні до храму і Марія Вадюк. Каже, про новий церковний календар дізналася від настоятеля храму отця Василя Вепрука.
Що перенісся, це нічого. Будемо святкувати так, як світ святкує. Лиш почалося, але ми вже і привикли.
Отець Василь Вепрук розповідає, він настоятель цього храму приблизно сорок років. Каже, на його думку, перехід на новоюліанський церковний календар є занадто швидким.
Це треба було пізніше, після війни, коли церква зміцниться, коли церква, дуже багато парафій Руської православної церкви на Сході є, які мають намір перейти до нас. О, і це буде теж одною із перешкод, оце перехід наш на цей новий реформований календар буде перешкодою, і вони будуть на цьому спекулювати, вони будуть і в підпілля йти, вони будуть створювати якусь боротьбу.
Голова відділу зв'язків зі ЗМІ Івано-Франківсько-Галицької єпархії Православної церкви України Ярослав Чорний каже, новоюліанський календар об'єднав Православну церкву України із іншими десятьма помісними православними церквами, які використовують цей календар з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Найперше є Константинопольський патріархат під керівництвом Варфоломія. Потім наші сестри, такі як болгарська, румунська, грецька, не святкують або не переходять на новоюліанський календар тільки ті церкви, які перебувають під безпосереднім впливом Російської церкви, Російської православної церкви. Зокрема, це такі церкви, як Грузинська православна церква, зокрема, це Сербська православна церква.
Українська греко-католицька церква з першого вересня перейшла на оновлений церковний календар за григоріанським стилем, каже отець Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Роман Терлецький. Тож, з його слів, свята в цьому календарі співпадатимуть із православними.
У нас родини, можна сказати, мішані, православно, греко-католицькі чи навпаки, щоб не мусили два рази святкувати. Звичайно, теж поштовхом до цієї реформи стало рішення Православної церкви України, що вони теж роблять цю реформу, і зникла ця причина, яка ще не давала нам розпочати її. Церква наша в діаспорі вже частково була перейшла раніше, тому що з практичної причини.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.